Всім привіт! Сьогодні у повітрі аромат шоколаду і трішечки вишневої магії. Ми приготуємо з вами капкейки, що тануть в роті, ніжні, шоколадні, з кремом і маленькою родзинкою, вишенька зверху. Це той смак, який дарує радість уже з першого укусу. Тож починаємо готувати. І для початку змішаємо сухі інгредієнти. До борошна додаємо какао, крохмаль, розпушувач, сіль, перемішуємо і відставляємо в сторону. Другим етапом нашого приготування буде до вершкового масла треба додати цукор і перебити його вінчиком. І вже коли наша маса стала однородною, ми додаємо яйця по одному. Перебиваємо все до такого еластичного стану. І вже коли вершкова яєчна маса готова, додаємо сухі інгредієнти в 3 прийоми, чергуючи з молоком, і вимішуємо їх до однородності. Обов'язкове правило: починаємо з сухих інгредієнтів і закінчуємо теж сухими інгредієнтами. Ось таке тістечко в нас з вами вийшло. Шоколадне, ароматне, таке ніжне, шифонове.
Підготуємо наші форми для запікання. І сьогодні для зручності я використовую кондитерський мішок. Духовка наша вже з вами розігрівається на 180 градусів. І випікати капкейки ми будемо 25-30 хвилин. Все залежить від вашої духовки. Ось і готові наші капкейки. Пухкі, м'які, немов хмаринка. Саме такими мають бути справжні шоколадні капкейки. Якщо вам сподобався цей рецепт, подаруйте йому свій лайк. Підпишіться, аби не пропустити нові солодкі натхнення. А попереду ще не одна така вишнева родзинка, від якої просто неможливо відмовитись. Дякую вам, що ви поруч. Дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей!